Перед початком сесії обласної ради на площі Народній сотні закарпатців в очікуванні. Люди сподіваються, що депутати області стануть на бік народу. У руках жовто-блакитні прапори та українська символіка. Правоохоронці оточили адміністративну споруду колоною в три ряди. Мітингувальники вкотре закликали силовиків захищати своїх братів і сестер.
Міліція з народом!
Закарпатці, які вже четвертий день приходять на мітинги та народні віча, впевнені, владу потрібно змінювати. І підтвердження цьому – рівень життя людей.
Ну, то я надіюся, що щось зміниться, що ця влада піде, в кінці кінців вже пора, скільки можна. Людей розганяють, б'ють, от ці хлопці стоять тут, не знаю, кого вони захищають, унітаз золотий Януковича і цю банду. Ну, ми говоримо до них, але до них поки не доходить.
У наметовому містечку активісти організували пряме включення із сесійної зали, аби закарпатці могли слідкувати за рішеннями. Люди зі сцени закликали депутатів нарешті почути голос народу, не ховатися за міліцією та гратами на вікнах.
Ви бачите, що робить ця влада, барикадується, ставить живі щити з міліціонерів. Так не має бути. Якщо хочуть барикадуватися, то хай вийдуть сюди, подивляться людям в очі і тоді сховаються.
Мітингувальники кажуть, закарпатці повинні триматися разом і показати приклад Україні.
Показали опять всьому світі, що наскільки закарпатський народ толерантний один до другого. Партія регіонів показала своє лице. Це бандити. Як мене батько колись учив, Іване, каже, та й мама мене вчила, не вступай ніколи в банду, того що з банди не можна вийти.
Зрештою, до сесійної зали дозволили зайти кільком активістам, які спостерігали за голосуванням депутатів.